Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Геніальний вислів так, давніх римлян про те, що хочеш миру, готуйся до війни, починає опановувати Європою і не лише Європою. Так. На Сполучені Штати Америки надії ніякої нема, враховуючи прихід до влади команди клінічних ідіотів, так, які абсолютно не прогнозовані, на те вони й клінічні ідіоти. Так, це їхня характерна особливість – непрогнозованість. Друге, агресивність Московії, як показують останні події, так звані перемовини і все останнє не тільки не зменшилося, а зростає. Так. І поєднання клінічних ідіотів із е, патологічними андрофагами, так, це щось із чимось. І починає доходити оце все, про що ми тут на цьому каналі трендимо вже із часу його заснування, що надії ні на кого немає, тільки на себе. Так, і тільки озброєність до зубів дає можливість країні, ну, зберегти себе. Інакше сюди прийдуть ті чи інші андрофаги, перш за все московити андрофаги, і почнуть знищувати людей. Чому? А просто так. А просто тому, що вони такі, тому що в них така генетика, ментальність і все інше. Вони вже це показали сто раз, але не доходило. Всі в Європі і в, наприклад, такі країни, як Японія, Південна Корея, мали надію на Сполучені Штати Америки. Але тепер цієї надії немає. І Європа починає надзвичайно швидко озброюватися. Та ще і у Німеччині, яка зараз вийшла на третє місце, повідомляю, Німеччина обігнала Японію і стала третьою державою світу після Сполучених Штатів Америки поки що, і Китайської Народної Республіки за валовим національним продуктом. Так. І тепер Ну, цю неадекватність між е, потужністю економічною і потужністю військовою, як, е, скажімо так, відгомін Другої світової війни донині, зникає. Ну, немає отого обмеження від Сполучених Штатів Америки. Вже навіть Японія так відмовляється від долара і, здається, продала вже всі свої ті американські облігації, <laughs> які маленька облігація, продала вже всі свої облігації, так, американські, тому що, ну, бачать же, що робиться. І, і вони не думають якось сповільнюватися чи, чи припиняти свої вібрики в Сполучених Штатах Америки. Тому Німеччина починає нарощувати е, свій військовий потенціал, так, відкривати нові заводи. Я думаю, що це буде і в Україні. Вони будуть відкривати нові заводи з виробництва зброї. Так, е, і е, німці, треба знати, хто такі німці. Так, краще техніку, в тому числі і військову, не можуть зробити, ніхто не може зробити, тому що це їхня така ментальність, такий менталітет, така генетика у них закладена. Німець і машина, так, <laughs> це взаємопов'язані речі. І ото коли у американських фільмах там сміялися якихось там про бойовиках, так, про те, що які у нас американська зброя чудова, а хтось додає, ну так, чудово, на німецьких комплектуючих. <laughs> Ну, тепер і німецьких комплектуючих не буде, і німці почнуть виробляти е, свою техніку. А якщо ще поєднати німецький технічний геній із українським, так, технічним генієм, тобто додати до нашого технічного генію неорганізованого німецьку організованість, то тоді буде повна перемога на оцьому фронті виробництва найсучасніших озброєнь. Хочеш миру – готуйся до війни. Хочеш війни – готуйся до миру.